Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. З самого початку хочу вам показати своїх вовків, як вони продвинулись. Продвинулись вони дуже багато для мене. Як ось зараз, ось подивіться, це купила в Аврорі, дуже сподобалася оце така підвіска. Так, і вишила я ось цілий такий, подивіться, ось такий участок. Ось до 12 у мене було. І оце вже видно ось голова вовка. Бачите, оце спочатку я зараз візьму. Оце спочатку я якось пугалася, думаю, знову щось я не так зробила. Але це, бачите, це в нього відкритий рот. Ось язик такий червоненький. А які очі? Там бісер 87060, бачите, ось воно не видно, вони очі, ось коли світло ввечері, то вони так, такий блиск, що як насправді очі вовка. Так, це десь, мабуть, ніч або вечір такий, десь у лісі, бачите, бо темних багато, багато кольорів темних. І якось от видно падає, може якось луна чи що, що ось трохи виблискує в нього на... І ось тут буде оце таке, тут буде також оцим бісером, оцим 87060 буде так трошки виблискувати. Ось очі будуть також у цього вовка також цим бісером. Так, ліс, темно, ось я ще цього не дійшла вишивати снігу на цих гілочках. Тут ось так виходить. Так, це, мабуть, я так зрозуміла, хвіст. Мені, я ж вже казала, мені дуже сподобалась ця іменно схема, але коли я подивилася з самого початку, я глянула, що тут бісер ось цей коричневий 13600. Так, зараз глянемо. Так, 13600. То бачите, ось він дає якось таку рижину. Мені б хотілося, щоб вовки були такі, знаєте, більш сірі. Ну, вже як виходить, так виходить. Я вам напам'ятаю, що це схема від MikaA. Це вже, мабуть, раритет MikaA. Нема такої вже у нас виробника. Десь, може, схеми поставалися. Хотілося б ще б якусь схему вишити від MikaA. Вже жалкую, що мало, мало схем я тоді набрала. Це також схема від MikaA, називається, от як вона називається, Моя пташка вроді. Вже, мабуть, бачите, вже забула. У тому році, чи поза тому я вишивала також зимою її.
У мене ще є зимні такі сюжети, але вони в квартирі, я ж зараз живу в домі, я вам казала. Не знаю, може ще яку-небудь принесу зиму. І ось мої вовки. Я вже буду, мабуть, бачите, я вирішила продовжити ось оце трошки-трошки, щоб воно якось отак вирівняти, щоб вже бачити, скільки я відшила. І вже хотілося побачити таку мордочку вовка. Не буду навіть загадувати, що я буду далі робити, чи буду ось сюди вниз продовжувати темні кольори. І, знаєте, хочу сказати, що тут нема такої сплошної зашивки, щоб ти шив одним кольором якимось. Треба дивитися без кінця, яку бісеринку пришивати. Так ось кажеться, що є щось там сіре трохи, але дуже треба уважно дивитися. Ну, особливо, ось я ж кажу, темні кольори, вони нема такого сплошного. Треба весь час дивитися, дивитися. Так що мої вовки <laughs> нарешті пішли ось в вишивку. Я ж кажу, що скільки я неділю, мабуть, ходила, чи може більше, то тут запороло, трохи перероблювала, а потім якось пішли, пішли. Я ж кажу, що я трохи спутала. Ну, тут не так, щоб уже сильно тяжко, знаєте, ну, є такі кольори, що треба придивлюватись. Та ще вже, знаєте, вже зір не такий, як може, хто помолодше, то у нього швидше буде вишиватися ця робота. Так що вовки мої двигаються. І мені якось, знаєте, краще вже <laughs> стало краще, що в мене робота движеться, то ходиш кругами. Там я ніколи, ну як, це рідко таке буває, що схеми такі попадаються, що не знаєш, що з ними робити. Але потім проходить час, і ти садишся, як кажуть, воно щось приходить тобі на ум, і продовжуєш, продовжуєш, продовжуєш цю роботу. Так що вовки в мене движуться. Зараз покажу, що я ще робила. А ще я вишивала ось цю роботу. Це весільний рушник. Я вишила ось такі обручки, і ось тут хліб і сіль, і ось цю полосочку. Зараз покажу ближче. Ось обручки. Бачите, видно воно? Так, трошки. Ну, погода, бачите, не сонячна, тому не видно. Але вони вишиті рубкою. І коли ось він рушник так лежав коло мене, і ввечері, знаєте, від лампи падає світло, то дуже так блистить, дуже-дуже гарно виходить.
Я, мабуть, вже як вишию, тоді включу світло і покажу вам. Ну, ось воно видно, як воно виблискує. Я захотіла додати сюди рубку. Рубкою я вишиваю тільки другий раз. Я вишивала рубкою, у мене була робота, як хто дивиться моє відео, у мене була робота, я вишивала такі дуже гарні павліни від Верена. І ще, правда, нічого з ними не зробила, тільки вишила, хотіла подушку, може, їх оформити, ну поки що нічого не зробила, там десь лежать. І ось вирішила, що вишию ось хліб і сіль. Бачите, отак в мене виходить. І ось цю полосочку попробую вишити. Тут в мене бісер 17070 і ось ще бісер. Я буду, може, ще щось трошки більше вишию, щоб потім вам показати, який бісер я сюди використала. Хочеться, щоб було дуже гарно, розумієте, бо це ж весільний рушник. Я ще хочу, мабуть, крім ось обручок, мабуть, ще зроблю рубкою ось оці красненькі, ось оці, мабуть, ще зроблю рубкою. Ну, ви зрозуміли. Так, нічим показати. Зараз візьму ножиці. Так, ось оці. Нічого не... Так, де? Ось оці красненькі. Зроблю, мабуть, так. Собі ножиці зараз, секундочку. Ось, зрозуміли, так? Ось оці, ось серединки оці хочу зробити ще рубкою. Не знаю, як в мене вийде. Ну, хочеться, щоб трошки було, знаєте, якогось блиску рушнику. Так, можна було зробити повністю рубкою. Я ж кажу, я рубкою не вишиваю. І от, бачите, не знаю, вмію я вишивати чи не вмію. Я дивилася, як дівчата вишивають, але в мене щось не дуже виходить. Я робила потім, да, погано. Погано, сонця нема. Не можу. Зараз к вікну трошки підвину. Погано видно. Буде, може, якось, чи погода, чи сонечко буде, я спробую якось зняти, як воно виблискує, як воно у мене лягла ця рубка. Ну так, не так, щоб вже дуже погано. Так, може ближче, ближче, ближче. Ось так. І тут впереміжку ще з бісером. Ось. Так що покажу потім, які номери бісеру я використала. І вже почала рушник. Хоч рушник також в мене здвинувся, як кажуть, з місця.
Мені подобається, ще щось хочу придумати там. Я ще вам показувала, що я ще там бісер знайшла, який у мене був. Оце тепер боюся, що мені <laughs> да повинно мені хватити бісеру. Спішити я не буду, бо, знаєте, спішиш, людей смішиш. Це ж весільний рушник, щоб він був вже гарний, щоб він сподобався. Я, ну як, не то, що я там іменно для когось конкретно це все вишиваю, але хотілося б, щоб хтось його якби в мене купив потім і використав десь на весіллі, щоб все було гарно. Поки це в мене в мрії. Так що буде все вишиватися. Це в мене така була, як кажуть, робота ще одна, крім вовків. І ще хочу одну роботу закінчити, бо вже кінець місяця, майже кінець року. Хочу зробити, може, зроблю таке ітогове відео за минулий рік і за цей рік, які в мене були роботи, хоч мені робіт було не дуже багато, за той рік в мене були роботи, але я вам казала, що в мене було таке, що я уїхала в іншу країну, бо в мене донька там і народила меншу онучку, мені треба було допомагати, я уїхала. І майже півроку нічого не знімала, бо не було в мене можливості. Але у цьому році я вже з квітня, мабуть, почала знімати. У мене є відео, є якісь роботи. Тому, може, зроблю, якщо це вдасться мені, може, зроблю ітогове якесь відео. 19 грудня у нас був обстріл з градів. У мене все добре, але у людей повибивало вікна там, коротше, попадало на город. Слава Богу, що люди всі цілі. Оце тільки радує, що люди цілі. А те все, звісно, щось відремонтують, якось виживемо. Ось. Не дуже хороші такі новини. Так що планую зробити, я ж кажу, що зробити, які в мене були роботи. Ці роботи в мене, бачите, вони ще будуть не виконані, але я не переживаю, аби все було добре і все це вишиється. Так що іще буду закінчувати одну роботу, вже покажу її закінчену, мабуть, може в цьому відео покажу.
І потім вже буду думати, що мені знімати далі. Так що зараз для вас це одна секунда, а мені ще треба вишити. Буду вишивати ще одну роботу і вам покажу. Іграшки, які я зробила своїми руками. Ось такі ялинки. Бачите, ось така ялинка. Отака ялинка. І ось така ялинка. Сніговичок також я зробила. Потім шари. Оце з залишків бісера. Це з такого, що під руки попадалося. Це також бісер. Це, бачите, мішура і іграшки. Так, тут іграшки різні. Є батерфляй, в основному батерфляя багато іграшок у мене ось такі. Вони дуже гарні, такі легко вишиваються і зшиваються. Також тут у мене чарівна країна, іграшки, ось оці саночки, ось карета. Вудстіч також ось оця прекрасна іграшка. Це Верена. Ось. Бачите, ось такі. Це Марічка така велика. А оце я зробила, взагалі зробила з кришки. Кришка така, ну, з консервації, бачите. Щось мені так захотілося зробити іграшку. Це, що в мене вийшло. Головне, вийшло дуже швидко, якось було натхнення. І я таку зробила іграшку. Так що мене небагато іграшок, дівчата вилажуть, у них там по 100 і більше іграшок, вони вишивають їх, вишивають. В тому році в мене була тільки Верена, і то дві я відправила доньці з онучкам. Ось вони вже повісили на ялинку, одну собі оставила символом року. І також був символ року тигр я вишивала. А так, які мені подобались іграшки, от захотілося то бджілку, то от снігуроньку з Дідом Морозом, то ось лебедя, ще там сніжинки. Бачите, все різні, ось снігур, все таке різне. Дуже подобаються ось ці іграшки. Вони, звісно, такі дороговаті. Ось. Ну, на що мене хватило фантазії, натхнення. Оце такі в мене вийшли іграшки. Я їх розложила, щоб подивитися самою, згадати, що в мене є. І зараз буду їх вішати на ялинку. Буду ставити ялинку нарешті і вже потім покажу вже на ялинці.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнька, ялиночки нема. І снігу білого насипала зима. Різдво і Новий рік принесла нам вона. У новорічну пору трапляються дива. Ми щиро всім бажаємо щасливого Різдва. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнька, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. І снігу білого насипала зима. Різдво і Новий рік принесла нам вона. У новорічну пору трапляються дива. Ми щиро всім бажаємо щасливого Різдва. І снігу білого насипала зима. Різдво.
І ось моя остання робота в цьому році. Це квіти, такі на чорному фоні. Мені вона дуже сподобалась, і я вирішила все-таки її закінчити в цьому році, бо вже на слідуючий рік у мене вже є інші плани трохи. Зараз розкажу, який я використала бісер. Мені воно сподобалось, тільки ось, так, зараз візьму ножнички. Воно не видно, бачите, чорне по чорному. Ось тут. У мене просто тут вікно закрите, бо стоять ялинки, ялинка, я кожен раз шторку трогати не хочеться, бо буде сипатись. Так що, може, не буде так сильно видно. Ось зараз спробую наблизити. Ось тут все чорне. Бачите, чорний бісер. Я використала доволі багато. Ось бачите, скільки тут чорного бісеру. У мене ось осталася вже одна грамочка. Я його заказала.
Але зараз все по порядку. Так, який ж я використала бісер? Ось. Жовтий у мене 88 130. Це жовто-такий лимонний глазурований бісер. Далі такий салатний бісер іде його ось 60 штучок, але тут навіть, мабуть, менше його, ось бачите, десь усередині, він, бачите, камера не передає цього кольору, він такий салатний, ось такий. Це у мене буде 58 310, такий світло-салатовий бісер. Далі червоний бісер у мене 97 070 і чорний 23 980. Роботу цю закінчила. І як я вже казала, що це я хочу використати її для того, щоб пришити на шопер. Як хто бачить, дивиться моє відео, ви дивитесь, що я ходжу до сестри, у неї машинка в робочому стані, і там пришивається це на куди вже я хочу. Там ось футболку я пришивала, що в зігзаг, а це тепер квіти будуть, хочу використати на сумочку, на шопер. Так що ця вишивка в мене буде така прикладна робота. Зараз ще вам розкажу, що ще в мене. А ще хочу показати, що прийшов мені бісер ось на оцю роботу. Я заказала його, потім вам все розкажу вже в новому році, вибачте, нічого не вспіваю. Сьогодні тільки забрала, сьогодні у нас 30 число. Ось, і самі розумієте, Новий рік, хоч воно, знаєте, якось не дуже є настрій. Ось ялинка моя, сижу під ялинкою. У нас сьогодні вночі летіли шахеди, я якось спочатку не могла зрозуміти, було 1:30 ночі. Думаю, що воно таке тарахтить. Ой, страшнувато, страшнувато, бо сьогодні ходила там у нас, як то кажуть, базар перед Новим роком. Люди кажуть, що це, мабуть, розвідники літали. І Новий рік не зрозуміло, який буде у нас Новий рік. Тому хочу зняти відео, поки є час в мене, поки я зможу це зробити. Ось щось вам розказати. Так що бісер мені прийшов на цю роботу. Ось ця схема від чарівної миті. Вона мені була подарована. Я це робила відео від моєї феєчки. Ось яка в мене в друзях в Фейсбуці. Ірини. Ірина, тобі привіт, якщо ти бачиш моє відео. Вона також Живе там під обстрілами, летить до них всяка хрень. Ой, так що бісер мені прийшов, в мене є що робити. Ось схема ця буде продовжуватися. Я ось тут пробувала білим вишивати 0,3050. Ось це мені прийшов другий сорт, я пробувала, як він ложиться. Ну, вибирала. Так, це мої вовки, рушник. І ще зараз покажу, що мені прийшло. І ще мені прийшов ось такий пакунок. Бачите? Але це хай буде сюрприз. Я вже розкажу вам, як щось з цього зроблю. Вже в новому році, маю надію, в новому році. Так що сьогодні забрала два пакунка. Сьогодні вже казала 30 число, 30 грудня. Забрала оці два пакуночки. Як для мене, то це для мене скарб. Бісер, скарб і от пакуночок також. Так що ось такі в мене були діла, що я робила, щось зробила, щось почала, щось не до кінця, щось почала. Ось мої вовки вже, бачите, я поки робила відео, ще продовжила. У мене ось тут ось одна грамочка донизу осталася. Я оце все якось, ну, як сказати, доробила. Бо я оставляла ось тут таку, ось такі десь, може більше, не знаю. І ось так я до самого низу його пройшла. Це крім того, що я вже вам показувала, скільки я відшила. Ну, рушник також у мене движеться, все движеться. І маю надію, що далі буду щось робити. А вам всім я бажаю, щоб тихих, мирних днів і ночів. Я хочу всім подякувати, всім, хто був цей рік разом зі мною і хто буде наступний час, в слідуючому року, який вже ось-ось через день наступить. І всім дуже-дуже вам дякую за підтримку, за ваші коментарі. Я завжди їх, повірте, чекаю і дуже рада вам відповісти. І буду заходити до вас у гості, як тільки в мене буде змога. Бо також то інтернету не було, зв'язку може не бути. Це, бачите, я живу при кордоні, на прикордонній території, тому ось так. Може, трошки ялинку ще покажу, поки буду балакати. Я вам всім бажаю здоров'я, витримки нам усім. Після того, що в нас робиться, це дуже тяжко казати.
Бажати, але, знаєте, я вам бажаю всім, бажаю українцям просто нам вижити, вижити якось оцю кляту нікому не потрібну війну, просто вижити. Всім вам бажаю. Ще раз всім дякую за те, що ви мене дивитесь. І до нових відео в новому році. Всіх вам благ. Я тільки що почистила доріжки. І ось він знову. Як же мені так стати, щоб видно було, як він іде. Ось. Вали знову, знову, знову сипе. Бачите, який сніг. У нас завірюха. Обіцяли, що буде цілий день. Трохи перестав, бо я ж кажу, я пробіглася, промила. І знову сніжинки такі гарні, великі, великі, великі падають. Ой. Ось такі у нас краса. Ось уже замело трохи мої деревці. Мете, мете, мете.